Більше 10 років члени німецької благодійної організації "Допомога дітям Ковеля" надають допомогу юним ковельчанам, дітям-інвалідам, сиротам із соціально незахищених родин. В черговий раз вони навідалися до вихованців громадської організації "Реабілітаційний центр" і подарували їм надувний сухий басейн, в якому замість води набрано повно різнокольорових кульок.
Придбання цього басейну має велике значення для дітей з пораженням опорно-рухового апарату, сприяє розслабленню м'язів, то що всі наші діти мають гіпертонуси, сприяє покращенню координації рухів, як правило, вони всі страждають, у них порушення йде функції хватання, навики самообслуговування, а це коригує дані зміни. Крім того, для таких діток це має важливу роль в плані вироблення стимуляції вестибулярного апарату. Це координація. І крім того, якщо ви подивитеся, що ці кульки дуже яскраві, діти сприймають кольори, відчуття прекрасного. Ну і, звичайно, це емоційне розслаблення, колектив.
Дітям сподобався подарунок, і вони запросили до гри і керівника благодійної організації Міхаеля Хааке.